Ми щодня слухаємо різну музику, не замислюючись над тим, що вона має потужні вібрації, які впливають на настрій, здоров'я та інтелект. Як саме, дивіться далі. Це щоденник для батьків. Сьогодні таємниці музичної енергії.
Одни детки любят попсу, одни любят классику, третьи любят просто детские песенки.
Цілюща сила музики. Як звуки природи врятували життя дитини.
Йому плакати зразу хочеться, а от музика його якось підбодрювала, йому це подобалось.
Чому небезпечно засинати під телевізор?
Потім це виявляється у порушеннях уваги, у порушеннях поведінки в майбутньому.
А також ексклюзивна пісенна методика, яка допомагає дітям легко вчитися. Про цілющу силу музики згадується ще в старому заповіті. За переказами, цар Саул попросив Давида, що був пастухом, зіграти йому на кіннорі, це прототип сучасної арфи, аби вилікуватися від депресії. А ось цьому півторарічному хлопчику музика допомогла вижити. Назарчик народився передчасно, вагою трішки більше кілограма. У лікарні, де малюк 3 місяці боровся за життя, якраз впроваджували курс музикотерапії. Протягом 10 хвилин щодня дітки слухали звуки природи.
Це були різні звуки, то водопади, то птички співають, шелест дерев. Як музики нема, він просипається, йому плакати зразу хочеться, а от музика його якось підбодрювала, йому це подобалось.
Чим більш природня музика, чим більш це інструментальна музика, або це навіть живий голос мами чи іншої людини, тим краще музика впливає на дитинку.
Згодом Назарчик набрався сил і його забрали додому. Батьки записали на диск всі ті мелодії, що синочок слухав у лікарні, аби терапевтична музика супроводжувала його й надалі.
Да.
Щелки туда.
Цікаво, так? Да. Назарчик хоче вже спати? Да, хоче, а? Хоче. А?
Десь до 8 місяців. Потім він вже став взрослим, тобто вже телебачення, воно вечором включалося, і він в основному засипав під нього.
Але медики та психологи категорично проти звукового фону телевізора як колискової для дитини.
Навіть якщо ми говоримо про чи музику з реклами, чи музику з фільмів, тобто ми говоримо все одно про негативний стимул, тому що вони занадто яскраві. І коли дитина починає з самих перших днів або з перших місяців сприймати ці занадто яскраві стимули, то вона до них тоді і звикає. Потім це виявляється у порушеннях уваги, у порушеннях поведінки в майбутньому.
А от слухати музику, підтанцьовувати та підспівувати – дуже корисне заняття для малюків. Дитині змалечку потрібно створювати різні шумові ефекти, аби розвивати у неї слух, зокрема й музичний. Для цього можна скористатися підручними матеріалами. Наприклад, потарабанити квасолькою та гречкою. Або ж створити музичний інструмент з насінням екзотичних плодів. Також згодяться дитячі іграшки – брязкальця, маракаси, дзвіночки. Можна пробарабанити дощик, пострибати на м'якеньких подушках, як по нотах.
Очень важно, чтобы мама пела ребенку колыбельные. Если мама не будет петь ему колыбельные, он не будет слышать родного голоса и не будет, соответственно, чувствовать музыкальный ритм, то есть какие-то интонацию.
Діткам від 2 років можна вже давати музичні завдання. Не просто тарабанити по барабану, а змінювати темп та ритм. Запропонувати послухати, як б'ється сердечко, і спробувати відтворити. Також давати різні по звучанню предмети, аби дитина могла відрізнити дзвінкі звуки від глухих.
Ну, він сприймає веселу музику. Коли він її чує, то починає рухатися, гойдатися на полу, улибатися, кричати, підпригувати.
Йому подобається така музика.
Одни детки любят попсу, одни любят классику, третьи любят просто детские песенки. Абсолютно по-разному мамы должны пробовать, какие они будут включать песни. Если ребенку нравится, он проявляет что-то подобие улыбки, начинает активно двигаться. Если ребенку не нравится, он, соответственно, начинает отрицательно проявлять эмоции, то есть плакать, дрыгать ножками.
Ті мелодії, в яких є такий дуже прискорений темп або темп збивається постійно, він негативно, навіть сказала, деструктивно впливає на стан дитини.
Я б радила слухати музику класичну, музику або класичні мелодії в обробці, сучасній обробці, музику відомих композиторів, скажімо так, вони є перевіреними. Дуже багато зараз музики в стилі написано New Age, в стилі Кафе Дель Мар, в стилі лаунж, в стилі легкого джазу. І таку музику також можна слухати.
Здавна вважається, що музика з усіх видів мистецтва є найбільш цілющою. Ще 1000 років тому філософ середньовіччя, засновник психотерапії Авіценна, створив оригінальні праці з теорії музики, в яких підкреслив її емоційну дію на організм людини та рекомендував використовувати у музичній практиці. Музикотерапевти розробили цілі збірки творів, рекомендовані для прослуховування при депресіях, неврозах, страхах та під час реабілітації. Це твори Баха, Бетховена, Моцарта, Чайковського та багатьох інших. Як же діє ця музика на хворих діток, бачила наша журналістка Катя Ломоносова.
Вона народилася на сьомому місяці з вагою кілограм 180 грамів. Це Софійка. Її подругу звати Мілана. Вона теж поспішила з'явитися на світ і при народженні важила кілограм 360 грамів. Декілька місяців життя дівчата провели в Полтавській обласній дитячій клінічній лікарні і стали першими учасниками програми музичної терапії для недоношених діток.
Тільки принесли, поставили на музику, я вже помітила, що моя дитина реагує на неї. Можна було помітити, що пальчиком вона так шевелила. Було помітно, що також повіки в неї дребезжали.
Улыбалась, да, вот ей нравилось. И если музыка была грустная, она хмурила бровки, сведет, такая вся вот серьезная.
Ну, а махать и танцевать мы уже <laughs> начали, когда уже были постарше.
Музику дітям ставили тричі на день по 10 хвилин і спостерігали за зміною показників датчиків. Результат вражав. Малюки, що раніше не реагували на звертання чи дотики, починали рухатися, усміхатися, розжимати кулачки, ворушити руками і ногами.
Перше за все, хотілося б зазначити за нормалізацію процесів активності та сну. Майже з другого-третього заняття ми спостерігали, як діти дійсно стають більш активними при прослуховуванні денної музики і нормалізується сон під час прослуховування вечірньої музики.
У дослідній групі діти почали раніше самостійно харчуватися, раніше набирали вагу. У них нормалізувалася частота дихання і серцебиття. Композиції для прослуховування підбирали ретельно. Темп ранкової та денної музики мав відповідати 60 ударам людського серця, вечірньої менше. Це були колискові заспокійливі мелодії.
Важливо, щоб музичний образ не змінювався. Тобто музика, щоб була достатньо, якщо вона викликає там один настрій, щоб він не змінювався протягом там певного часу.
Використовували у своїй експериментальній програмі з музикотерапії класичні мелодії, використовували звуки природи, це і спів пташок, це і звуки лісу, це і голоси дельфінів, шум океану, тобто різні-різні природні звуки, і використовували мелодії, написані сучасними композиторами, але вони обов'язково були інструментальні. Часто у нас в композиціях звучали або сміх маленької дитини, або гуління маленької дитини, або спів жінки.
До речі, живе виконання пісень краще впливає на дитину, ніж композиції у записі. А спів і голос мами або рідної людини – взагалі цілюща музика для малюка. Тому у відділенні заохочують батьків обов'язково співати колискові.
Були колискові, які націлювали дитину на те, щоб вона була здоровою, на те, щоб вона росла щасливою. Тобто в колисковій мама передавала якесь своє послання дитині.
У кожній музичній композиції уже закладено, як вона впливатиме на підсвідомість людини. Експерти радять дітям ставити життєстверні мелодії з рівномірним ритмом, високими і середніми частотами. Наприклад, Моцарта, Вівальді, Гайдна, Баха, Ліста, Брамса, Даніеля Кобялка.
Для нас було важливо, щоб оцей музичний репертуар, він зберігав свою естетичну цінність, щоб це була музика, перевірена часом. Багато у нас було класичної музики, але не тільки. Деякі мами, вони взагалі-то не дуже сприймають класику, і тому ми пропонували їм класику у сучасній обробці, наприклад, в стилі New Age, або в сучасних стилях, там кантрі тощо.
Дослідники виявили, що навіть на 30-му тижні народження малюк відчуває симпатію або неприязнь до тієї чи іншої композиції. Поліна народилася на 7-му місяці з вагою кілограм 260 грамів. Від початку була неспокійною, не хотіла спати, і лише одна річ могла розслабити дитину.
Вімкнула мобільний. Хай, думаю, грає якась музика, можливо, музика її заспокоїть. Там була велика підбірка, і саме під Лару Фабіан вона заснула. Ну, можливо, співпадіння. Наступного разу вона теж була неспокійна, включила Лару Фабіан. Вона знову заснула. І так повторилося кілька разів, тому можна зробити <laughs> висновок, що дитині подобається.
Поліна любить пісні у виконанні жінок, а от чоловічі голоси дратують. Із класики дівчина надає перевагу Бетховену, якого мама часто слухала під час вагітності. Інтерес до музикотерапії в родині виник давно, і зараз вони пересвідчились в дієвості цього методу.
Раніше все відділення чуло, що Поліна моя хоче їсти, то зараз уже ці реакції дещо спокійніші.
В дуже багатьох країнах за кордоном це поставлено на професійну основу, і от в Америці існує декілька десятків тисяч професійних музикотерапевтів.
Україна в цьому робить лише перші, але такі важливі кроки. Сьогодні учасниці програми музичної терапії розвиваються, як і всі інші діти їхнього віку. І що цікаво, кожної збереглося особливе ставлення до музики.
В телефоні вона вже вибирає, яка їй подобається музика. Не всю підряд вона слухає. Вона навіть якщо включить, музика там не та, що їй не подобається, вона його зразу виключає, бо починає сердитися і тоді переключає сама, поки ж таки знайде ту музику, яка їй нравиться.
Играет со мной, наверное, на пианино, то есть, ну, естественно, по-детски, это просто вот гора рук на клавишах, она их просто мне все разом нажимает, но, тем не менее, она играет.
Вони лише пізнають той світ, життя в якому вибороли для них батьки, лікарі і цілющі звуки музики.
Американський вчений Мартін Гарднер дослідив, дітлахи 5-7 років, що відставали у навчанні від своїх ровесників, завдяки заняттям мистецтвом наздогнали їх з читання й випередили з математики. А швейцарські та австрійські дослідники ввели для дітей 7-15 років заняття музикою за рахунок зменшення уроків математики та мов. За 3 роки вони показали такий самий рівень математичних знань, що й їхні однолітки, котрі навчалися за звичайною програмою. Мови ж засвоїли набагато швидше. Більшість дітей не люблять математику, бо вона в них асоціюється з муками. Саме лише вивчення таблички множення та ділення забирає рік. Але насправді її можна засвоїти всього за місяць. Просто математику треба не зубрити, а співати і танцювати. Зараз ці чарівні учні другого класу продемонструють, як це виглядає.
Доброго дня, усміхнені личка!
Молодці! Ми будемо з вами вивчати таблицю множення, співати пісні і навіть рухатися під музику.
8 на 5 – 40, а 3 на 2 – 6, 5 на 8 – 40, а 2 на 3 – 6, 6 на 2 – 12, а 3 на 2 – 6, 5 на 3 – 15, а 2 на 3 – 6.
Їм не потрібно зазубрювати ті ж таблички, додавання, віднімання, множення, ділення. Вони спочатку слухають пісеньки, потім приходить час, через деякий час вони їх підспівують, рухаються і навіть танцюють під цю музику, запам'ятовуючи таким чином таблиці.
7 на 7 – 49, а 7 на 5 – 35, 3 на 3 – всього лиш 9, а 7 на 5 – 35.
На телевізорі прямо слова пісеньки діти бачать і вчаться уже читати. Вчили ми так звуки і букви, приголосні і голосні, далі дзвінки, глухі.
У детей есть этап, наверное, формирования его каких-то мозговых клеток, которые завершаются вот конкретно на определенном этапе повторений. То есть чем чаще ставишь ребенку определенную песню одну и ту же, тем он быстрее ее начинает запоминать. И, соответственно, у него вырабатывается чувство ритма, и он сам может ее как-то или отстучать ножками, или отстучать ручками.
Дашуня, під музику у вас дуже гарно виходить розповідати табличку множення. А без пісень спробуєш? Давай. 3 на 8.
24.
5 на 8.
40.
Як би тебе так збити з пантелику? <laughs> 7 на 4.
28.
Правильно, відмінно. Коли ви тільки готували Дашу до школи, яким чином ви займалися з нею арифметикою вдома?
Сначала учили, конечно, на пальчиках, когда она была маленькая, потом пластмассовые палочки, карандаши. В ход шло практически все то, что дома.
Даже на этажах домов как-то отнимание я старалась ее научить. Сейчас это все намного проще.
Коли ви побачили, що дітей у школі вчать математиці під музику, ваша реакція?
Ну, я сначала удивилась и немножко как-то насторожила меня под песню, а потом я заметила, что ребенка действительно все идет намного проще, и она это воспринимает. У меня ребенок очень гиперактивный, и это для нее большой плюс.
Те, що вони сприймають за допомогою сенситивної підтримки, музикальної, <clears throat> зокрема, дає надзвичайно великий ефект у засвоєнні логічного матеріалу. І діти цей матеріал засвоюють на абстрактному рівні. І вони не переводять засвоєння цього матеріалу у психотичні, невротичні реакції. І, зокрема, це якраз сприяє збереженню їхнього фізичного здоров'я.
Адже дітям початкових класів складно не те, що запам'ятати навчальний матеріал, а просто висидіти 35 хвилин. Звідси й шкода здоров'ю.
Зокрема, чітко виростають захворювання нервової системи, серцево-судинної системи, органів опорно-рухового апарату. І частіше всього це якраз іде під впливом того, що діти мало рухаються, і впливом підвищеної інтелектуалізації шкільних програм.
Окрім цього, дитина стає млявою та дратівливою. Так проявляється стрес.
Тому дуже важливо для дітей дошкільного віку, дітей молодшого шкільного віку навчати, скажімо, в такому режимі комфортному, перш за все психофізіологічно комфортному, щоб це не було для мозку обтяжливо, щоб це навчання було розвиваючим. Якщо діти не зрілі, то варто стимулювати розвиток, але дуже природніми засобами, і пісня в цьому плані є унікальним.
Вона впливає на стан релаксації, знижується рівень психологічної напруги, емоційної втоми, і дитина знаходить в собі сили освоювати з великим задоволенням програмні матеріали, які є для неї не завжди приємними, втомлюючими, одноманітними.
У дітей більше розвинена права півкуля головного мозку, що відповідає за образне мислення. Традиційна освіта спирається на логіку та аналіз. Це навантаження несе ліва півкуля. Пісню ж мозок чує обома півкулями, і таким чином інформація засвоюється швидко, але у стані релаксації.
Коли сам учбовий процес іде, якраз мистецька форма допомагає зонам кори центральної нервової системи, які більше концентруються на логіці, це фронтальні зони, трошечки розслабитись і зменшити кровонаповнення, і якраз ці зони тоді починають функціонувати знову ж більш адекватно.
Починаючи з першого класу, ми вже з дітьми вивчаємо такий предмет теж у піснях, як «Я і Україна», тобто природознавство, Всесвіт, де діти з першого класу знайомляться із Всесвітом, нашою планетою Земля, Сонцем, зорями, місяцем, з літосферою, атмосферою, гідросферою.
Земля проти сонця – це просто маля. Якщо уявити її зернятком зла, то сонце тоді отакий кавун.
Комуняка. Сонце це світло, сонце тепло, сонце усього життя джерело.
А це Ярослав. Хлопцеві надзвичайно подобається природознавство, адже матеріал запам'ятовується дуже легко. І Ярослав хапає зірки з неба у цій науці.
Найближча зірка до Землі – це Сонце. Відстань між Сонцем і Землею 150 мільйонів кілометрів. Літаку «Конкорд», щоб здолати цю відстань зі швидкістю 2333 кілометрів на годину, треба було б 7 років.
Пісні містять якісь головні біти інформації. Да? Наприклад, якщо сонце, ну що це зірка, що це найближча зірка, що в нас світло тепло виділяє, ну найголовні речі, що там від сонця магнітні бурі бувають, сонячне затемнення може бути. Да? Тобто інформація вся була переглянута з усіх енциклопедій.
От стільки енергії виділяє сонце, оце так цифра, біля однієї четвірки аж 26 нулів.
Ярослав, я з тебе в шоці. <laughs> Тебе енциклопедія ніколи не називали?
Нет, я не помню.
Ні? А схоже. А яким чином ти запам'ятовуєш так багато складної інформації?
Под музыку.
Що ти робиш?
Одну книжку по несколько раз читаю. У тебя это все отложилось в голове, вот. И когда я вот вспомнил вот песню, вот движение и штучку, ну, приклад. И ты легче тебе запоминается, потому что это же у тебя отложено в голове.
Навіть якщо дитина не бажає вчитися, то пісенна методика так чи інакше допоможе засвоїти матеріал. Але домашні завдання також потрібно робити з піснею. А ви вдома зараз практикуєте навчання під музику?
Приходим со школы, она даже играется куколками, я ставлю ей диск, ухожу, занимаюсь своими делами, я прихожу и вижу, она подпевает эти песни, ей нравится ритмичная музыка очень.
Спочатку навчання бажано, щоб воно відбувалося пасивно. Якщо маленька дитинка, вона може гратися кубиками, вона може гратися ляльками, да? Або малювати, або ліпити, і звучить неголосно, звучить пісня. Ні в якому разі не варто говорити, уважно слухай або дивися. 2, 3, 4, 5 разів.
В основу цієї пісенної програми покладена музикотерапія, а вона, як відомо, гармонізує організм людини в цілому.
Навчання безстресове, немає напруження, немає тривоги, немає страху в дитини, позитивні емоції, немає перевантаження, втоми немає. І плюс включається в процесі такого навчання, Стимулюється пізнавальна сфера, стимулюється центри уваги, пам'яті, мислення, мовлення.
Якщо ж дитина займається за звичайною програмою, то обов'язково повинна відвідувати мистецький гурток.
Є фізико-математичні ліцеї, де діти дійсно мають дуже велетенське перенапруження, от вони забагато займаються геометрією, алгеброю. І більшість із них, процентів 80, мають заняття по музиці. Вони або грають на фортепіано, або на гітарі, або ще над чимось. Ми робили дослідження, і вони нам кажуть, що якби мене відібрати фортепіано або гітару, я, можливо, б просто зійшов з ума.
Ти знаєш, як з'являється веселка на небі?
Когда крапает дождик, и есть вот солнце вот светит своими лучами на вот капелька, а капелька это типа призмы. И они так отсвечиваются, и получается радуга.
Я в твоєму віці такого не знала. <laughs> Розумака, я бажаю тобі успіху, щоб пам'ять твоя працювала і надалі так добре.
Спасибо.
Кажуть, все минає, а музика вічна. І якщо її забрати з життя людини, воно буде сірим, одноманітним і, можливо, більш хворобливим. Пишіть нам на sdb@tonis.ua. Гарних вам вихідних і нехай душа співає. Побачимося наступної суботи.